Наш заклад офіційно інтегрував у свій освітній процес унікальну програму «Лідер у мені» – інноваційний освітній підхід, спрямований на формування новітніх лідерів двадцять першого століття.
Школа – це місце, де діти не тільки навчаються, але місце, де виховуються їхні лідерські якості, де виховується їхній характер. І саме програма Стівена Кові «Лідер у мені» – це є той аспект, який допомагає трансформувати усю систему освітньої діяльності закладів освіти. Надзвичайно приємно, що наш заклад став першим в Рівненській області, який доєднався до проведення і реалізації цього проєкту в нашому закладі освіти. Дуже ефективним є процес навчання саме лідерських якостей.
Ця програма базується на принципах семи звичок високоефективних людей і допомагає нашим учням не просто бути відмінниками у навчанні, але й впевнено керувати власним життям.
Наші діти стали більш мотивовані до навчання завдяки тому, що розвиваються такі ключові риси, як емпатія, самодисципліна. Вони стають справжніми лідерами, які будують плани, досягають своїх цілей, ставлять собі мету і шукають шляхи для того, щоб її досягти. Більше того, завдяки програмі «Лідер в мені» вона дозволила нам сконцентрувати та загартувати спільно в єдності педагогів та дітей, загартувати їх в одну команду, яка працює за системою «виграв-виграв». І це допомагає дисциплінувати їх, допомагає робити все можливе, щоб учасники освітнього процесу дійсно стали партнерами.
Наші гімназисти вже навчаються усвідомлювати свої сили та можливості, бути відповідальними перед собою та суспільством, а ще тісно комунікувати та висловлювати свою думку.
Буквально нещодавно одне із завдань, які проходили учні п'ятого класу, прописати пропозицію керівнику щодо облаштування учнівського середовища їхнього класу, а також школи. І завдяки тому, що ментори, які проводили безпосередню активність із учнями, вони змогли зібрати динаміку, яку хотіли би бачити в покращенні учнівського середовища нашого закладу саме діти. Адже ми розуміємо, що наша концепція – це дитиноцентризм. І важливо розуміти не те і не ті підходи, якими користуються педагоги або сучасне покоління, а розуміти те, чого хоче і бажає сама дитина.
Програма «Лідер у мені» працює в тисячах шкіл у більше ніж сімдесяти трьох країнах світу. І ці школи об'єднує спільне бачення і мета – навчити учнів бути лідерами з життєвими навичками, які є необхідними для досягнення успіху у світовій економічній системі. А для нас, в першу чергу, це будуть ті професіонали та лідери, які відбудують нашу країну.
Дійсно, за цією програмою майбутнє. Тому, директори, шановні колеги, прошу вас, щоб ви дійсно реалізовували цей проєкт в ваших закладах освіти, адже разом ми будемо створювати майбутнє. Ми будемо мотивувати наших лідерів до того, щоб вони по-справжньому ставали хорошими лідерами нашої країни, розвивали та відбудовували Україну.